А ви знали, що вічно можна дивитися на три речі: вогонь, воду і як я здираю довбану побілку по всій хаті? Купили убитий будинок і робимо ремонт, частина чотири. Побілка давалась тяжко, особливо стеля. Все сипеться тобі на голову, в очі, вуха, руки просто відпадали. Вікна міняємо на металопластикові, в залі закладаємо три вікна. Хто взагалі придумав робити по чотири вікна в одній кімнаті? Монтуємо нові вхідні двері, також фарбуємо старі. У ванну ставимо старі вхідні двері, бо там були просто одвірки. Починаю поклейку шпалерів. Давалося складно, бо глина на стінах пересохла і не завжди приклеювалась. У залу взяли тонкі шпалери, крізь які світились закладені вікна. Рішення: купили рулон схожих і влупили поверх перших. Фарбую грубу у десять шарів, щоб рижу глину перекрити. Стелимо лінолеум і переїжджаємо! Досі не розумію, як речі з однушки можуть не влазити в будинок з п'яти кімнат. У орендовану квартиру купували всі меблі, тому на радість хоч на це не треба було витрачатись. Хоча потім ми все ж таки докупили шафу і ще один диван. Трішки старань і вуаля! Тут вже можна ночувати. У тата золоті руки, просто подивіться, яку класну плиту він нам зробив. Облаштовуємо кухню по мінімуму, бо гаманець не резиновий, а їсти хочеться завжди. Меблі на кухню звозили з усього світу. У того один шкафчик, у того інший, десь плиту на O L X, стіл старий поставили і нормально. Тепер за житло платити не треба. Оце ми зекономимо, думали ми з чоловіком, але ще не знали, як же сильно ми помиляємось. Свій будинок – це постійні вкладення, облаштування техприміщень, город, техніка, інструмент, скважина і так далі. Але воно того сто відсотків вартує. Згодні?